Вітаю вас на заключному етапі роботи «Святковий феєрверк». І перше, з чого ми розпочинаємо, це запалимо світло у віконцях наших будинків. Нагадаю, що кольорову гамму всієї роботи ми обрали ще на першому уроці. А це означає, що відтінки у вікнах будуть такі самі, як і по всій роботі. Нових кольорів ми додавати не будемо, бо вони будуть зайвими та чужими на даній роботі. Тож починаємо. Спочатку обираємо колір освітлення у кімнатах, тобто те, що ми побачимо у вікнах. В першому віконечку я зроблю фіолетове світло. У приміщеннях джерелом освітлення є лампи. І там, де вони розміщені, бере початок найсвітліший відтінок кольору освітлення. Тобто ми робимо так само, як і феєрверки на першому завданні. Найсвітліший відтінок на початку і поступово колір темнішає. Для зручності і швидкості роботи ми можемо робити однакове освітлення в декількох різних віконцях одночасно. Тільки дивимось, щоб колір у вікнах не співпадав з кольором будинку. Тобто ми не робимо жовтих вікон у жовтому будиночку, синіх у синьому, фіолетове у фіолетових будинках тощо. Також ви можете змінювати напрям освітлення. Десь освітлення змінюється по колу, десь вертикально, десь горизонтально. Адже освітлення в кімнатах розміщене геть по-різному. Ну а після того, як освітлення в віконцях з'явилося повністю, ми додамо життя у кімнати. У вікнах ми побачимо силуети того, що знаходиться у кімнатах, чи стоїть на підвіконні, чи може хтось стоїть біля вікна. Це можуть бути силуети рослин, предметів, людей, домашніх улюбленців, штор. А відтінок самого силуету повинен бути темніший за колір у вікні. Ну а далі ми працюємо за тією самою схемою. Обираємо колір для освітлення та заповнюємо повністю віконце. Якщо на вашій роботі є багато маленьких віконець, то перехід освітлення робити не потрібно. В такому випадку маленьке віконечко ми заповнюємо одним відтіночком. Але тоді ми можемо зробити віконця в різних відтінках одного кольору. Припустимо, в деяких віконцях будуть світлі відтінки жовтого, в наступних віконцях будуть трошки темніший жовтий, ще в інших віконцях ще трошки темніший жовтий. І так з усіма кольорами, які ви використовуєте в своїй роботі.
І, звісно ж, буде не дуже зручно робити силуети у кожному віконці, тож ми можемо обрати в деяких робити якісь силуети, а деякі залишити пустими. Але там, де у нас великі вікна, перехід освітлення обов'язковий і присутність силуету також обов'язкова. Якщо на вікнах ваших будинків є рами або якісь перетинки, то ви їх робите у колір вікна темнішого кольору. Наприклад, якщо у вікні фіолетове освітлення, то перетинки або рама буде фіолетового, але темнішого за освітлення. Якщо освітлення синє, то рама синя, але темніша за світло у вікні. Таким чином ми заповнюємо всі вікна. І тепер в нашій роботі все зафарбовано, але ми не можемо сказати, що робота завершена. Далі ми приступаємо до деталізації і промальовки дрібних елементів. І я починаю з людини. Хочу намалювати йому нарешті обличчя і щоб він подивився на той феєрверк, який засяяв у його місті. Колір, яким я працюю, має відповідати тому кольору, яким ми робили людину. Наприклад, свою людину я зафарбовувала у відтінках червоного кольору, то і для деталей я використовую червоний колір, але обираю темніший відтінок, щоб всі елементи, які я малюю, були видними. Промальовуємо тоненьким пензликом риси обличчя, деталі в одежі, можемо підправити трохи контури. Ну ось, декілька ліній і людина готова. А далі ми попрацюємо над нашим феєрверком. Ви ж бачили, які вони яскраві і які хвости, які промені відлітають від кожного з них. Тож і ми зробимо ці промені. Для деталізації кожного феєрверку ми обираємо той колір, який має і сам феєрверк. Починаємо з найсвітлішого відтінку, але декор ми ставимо на темнішій полосі. І кожен наступний ряд променів буде трошки темніший за той фон, на якому ми йому малюємо. Промінчики ваших феєрверків можуть бути різними за розміром та дизайном. Це можуть бути крапочки, лінії, лінії хвилясті. Але обов'язково пам'ятаємо, що кожен наступне коло повинно бути трошки темніший за попередній. І подивіться, яка магія настає. Наші феєрверки стають майже як справжні. Їх промені вибухають у нічному небі і стають ще яскравішими.
За вашим бажанням, деякі феєрверки ми можемо залишити без променів. І як тільки роботу над феєрверками ми завершили, приступаємо до останнього етапу роботи – декорування будиночків. Колір декору залежить від кольору будинку. Наприклад, мій перший будиночок зелений, то і декор я роблю в зелених відтіночках. Але подивіться, кожен наступний ряд, як тільки дах мого будиночку темніший, то і колір декору також темніший. Таким чином ми промальовуємо малюнок черепиці на дахах, ми можемо додати цеглинок чи, може, дощечок, з яких зроблений будинок. Ми можемо намітити сходинки перед будинком, підправити контури кожного будинку. Працюючи над кожним будиночком, пам'ятаємо, що декор має відповідати тому кольору, який має сам будиночок. І починаємо з відтіночку, який трохи темніший за той шматочок, на якому ми малюємо. Якщо ми будемо брати занадто темні відтінки для декору, то декор буде здаватися нам занадто яскравим і привертати забагато уваги. Але ж нам цього не потрібно. Декор лише допомагає побачити деякі детальки та прикрасити нашу роботу. Якщо на вашій роботі, як і на моїй, присутні дерева чи кущі, у колір дерева ми можемо промалювати йому гілочки. Так, кущик мій буде виглядати ще цікавішим, та ми точно зрозуміємо, що це саме кущик, а не просто кулька сніга. Але не обов'язково декорувати абсолютно всі елементи вашої композиції. Деякі будинки, чи кущики, чи дерева можуть залишатися без декору, тим паче, якщо вони маленького розміру. А наприклад, якщо в вашій роботі є багато землі, то на ній теж можна робити декор. Це можуть бути камінці чи якийсь візерунок, але однозначно у колір вашої дороги. Але не забувайте, що все, що ви робите на своїй роботі, це суто індивідуально. У вас композиції абсолютно різні. І декому потрібно буде зробити багато декору, а декому зовсім трішечки. Аналізуйте свою роботу та обдумайте кожен крок. А тим часом ми вже підходимо до завершення нашої святкової, неймовірно яскравої композиції. Після того, як ми завершуємо роботу над промальовкою деталей нашої композиції, нам залишиться тільки одне – підправити всі контури. Контури заховають всі наші нерівності чи недоробки.
Контури можемо робити двома способами. Перший – це фарбою та тоненьким пензликом. Інший варіант – чорним маркером. Якщо ви не впевнені, що можете зробити охайні та тоненькі контури фарбою, то краще зробіть це маркером. Дочекайтеся, поки вся фарба висохне, візьміть чорний маркер та наведіть всі-всі контури. В результаті ми отримаємо охайну, яскраву та неймовірно святкову композицію. Дякую вам за увагу, бажаю натхнення і до нових зустрічей!